До світанку. Американський горор за мотивами одноіменної відеогри, в центрі сюжету якого молода дівчина Кловер, яка після загадкового зникнення сестри відправляється з друзями у віддалене містечко, де її бачили востаннє. Сподіваючись знайти хоч якісь зачіпки, вони починають досліджувати поселення та зупиняються в покинутому будинку, де стають жертвами жорстокого вбивці в масці, який безжально з ними розправляється. Та кожного разу після смерті герої прокидаються на початку того ж вечора і розуміють, що вони потрапили в справжню часову петлю та змушені переживати ту саму пекельну ніч, протистоячи новим, ще страшнішим ворогам. І з кожним повторенням загроза стає все більш маніакальною та небезпечнішою, а коли Кловер і її друзі усвідомлюють, що кількість їх смертей обмежена, вони мають докласти всіх можливих зусиль, аби дожити до світанку. Це динамічний і кривавий горор з неочікуваними поворотами, скримерами і традиційним набором всього того, чого не потрібно робити персонажам у подібних фільмах, тому ця історія однозначно має сподобатись поціновувачам жанру.